Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Отож, казка про трьох поросят за мотивами англійських народних казок. У одному прекрасному лісі жило собі троє братчиків-поросят. Вони були дуже схожі між собою і навіть звали їх дуже подібно. Руф-Руф, Раф-Раф та Ріф-Ріф. Чому так? Тому що дуже часто вони ходили і носиками робили отак: руф-руф, раф-раф, ріф-ріф. Власне, так і прозвали їх лісові друзі. Це було дуже незвично. Троє поросят жило у лісі, а насувалася зима. Отож старший братчик Раф-Раф вийшов з пропозицією до своїх молодших братів.
Знаєте що, братчики, літо вже закінчилося, на нас суне осінь, хрю-хрю, і нам треба подумати про якесь спільне житло, про спільне надійне житло, щоб ніхто-ніхто з хижаків не міг до нього підійти навіть близько. І щоб нам було там тепло і затишно.
Сказав Рів-Рів.
Ще рано думати про такі речі. Я ще хочу бавитись, я ще не натішився сонячним теплом. Адже осінь на початку така тепла і привітна. Ні, я пізніше сам собі збудую, а ти, прошу дуже. І я бажання не маю.
Доєднався Руф-Руф.
Ще дуже рано, щоб думати про житло. Подивися, і прекрасна погода, ну нащо тобі оці от замороки?
Хм, сказав Раф-Раф.
Якщо не хочете, я працюю сам, а ви лінуйтеся собі на здоров'я.
І так і сталося. Раф-Раф почав працювати, обдумувати проєкт, як зробити свою хатку затишною, найкращою, вимурувати справжню фортецю, аби жоден хижак не насмілився навіть близько підступити до хатинки. Тим часом Руф-Руф і Ріф-Ріф розважалися як тільки могли, бігали за метеликами, які ще залишилися у лісі, збирали грибочки, збирали ягідки, бавилися, грали в футбола, ходили собі на рибалку. Словом, хлопці проводили час у своє задоволення. Аж тут раптом на маленькій калабанці з'явилася перша крига. Іній вкрив ще вчора зелену травичку.
Листя на деревах почало жовтіти, і тут раптом Ріф-Ріф почав чухати свою потилицю.
Ой, треба вже, певно, щось будувати чи мурувати. А я тут солому бачив, я тут скоро з соломи намащу собі хату, за день зроблю хатку фест і буду бавитися далі. Руф-Руф, ти мене почекай, я швиденько хатку збацаю і все буде добре.
Так і зробив Ріф-Ріф. Побіг, змайстрував собі хатинку з соломки, дуже скоро, зграбненько.
Ха! Чудесна хатка. І для чого то мордуватися, як той Раф-Раф? Ха! Я класний майстер, раз-раз і зробив. Хатка з соломки стоїть чудесно, прекрасно, буде тепло, буде затишно, буде класно.
Пішов Ріф-Ріф до Руф-Руфа. А Руф-Руф, власне, також вирішив. Раз інеєм уже покрилися дерева й трава, саме час робити хатинку й собі.
Соломи то якось ну вже занадто. Візьму но я лозинки, гілочки і листя.
Забив кілочки у землю, намостив лози різної, а зверху присипав листячком.
Ой, ну зграбненька ж хатка вийшла,
сказав Руф-Руф. Дуже навіть гарна хатка. І я певен, що ніхто й ніколи її не зможе зруйнувати. Словом, Ріф-Ріф, ми з тобою справилися дуже хутенько. Ану ходімо, глянемо, що то там робить Раф-Раф, чого він так довго гуздрається. А Раф-Раф підійшов дуже ретельно до побудови своєї хатки. Він наносив каміння, глини, намалював на піску серйозний проєкт, де все було розраховано, де жоден камінчик не був вчеплений просто так, а все мало своє місце і свій порядок. І ще одна дуже важлива річ – важкі дубові двері на міцних завісах мусили бути у тій хаті. Тільки тоді ніхто й ніколи без дозволу господаря у неї не зайде. Раф-Раф працював день і ніч. Минуло кілька днів, але Раф-Раф і далі будував свою хатку. І тільки Ріф-Ріф і Руф-Руф.
Ой-ой, дивися, він ще досі не збудував свої хатки. Ми ж давно, ми ж забули про неї, а він ще от носить те каміння. Ха-ха-ха, який смішний.
Брати кепкували, але Раф-Раф робив свою справу цілеспрямовано і послідовно. За 2 тижні хатка Раф-Рафа була готова. І вона справді була чудовою. Камінець до камінця, перемазані глиною, і стояла на гарному фундаменті. Зверху всі побачили красивий димар.
І двері, міцні двері на ганку, котрі не пустили б чужака ні за що. Вселився Раф-Раф у свою хатинку, почав там газдувати. А хлопці Ріф-Ріф та Руф-Руф, як тільки прийшли холоди, розбіглися по своїх хатинках. І все ніби й нічого. Але одного разу до Ріф-Ріфа постукав хтось.
А хто там?
Тиша, ніхто не відповідав. Аж раптом. То я, сірий вовк, пусти мене до хати переночувати.
Ні, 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 йди. Ні за що, ні за що, я тебе не пущу до своєї хатини. Мене мамуся добре вчила. Вовка до хати не пускай. Все, двері замкнено, йди собі геть до лісу. Ой, як страшно.
Почав говорити Ріф-Ріф. Аж тут вовк відійшов подалі, набрав повні груди повітря, дмухнув і хатка з соломи розсипалася вмить, а вовчисько роззявив широко пащеку і заковтнув Ріф-Ріфа. Отак от. Неміцною виявилась хатинка Ріф-Ріфа. Дарма він лінувався. Та на тому вовк не вгамувався. І поки Ріф-Ріф тупав ніжками в животі, почимчикував далі до хатки з лози під листям, в якій жило третє, найменше поросятко Руф-Руф. Почуло поросятко стукіт у двері і затремтіло.
А хто там? А хто там, хто там, хто там, хто там? Мама, мама, хто там, хто там? Хто це?
Це я, сірий вовк. Пусти мене до хати переночувати.
Ніколи! Ніколи, ніколи в житті тікай, тікай до лісу, тікай до лісу, сірий вовчисько.
І тут вовк знову відійшов на два кроки назад, набрав повні груди повітря і... Хатка захиталася, згойдалася, але встояла. Тоді вовк ще потужніше дмухнув. І хатка за другим разом розсипалася на гілочки, а вовк знову роззявив пащеку і заковтнув маленького Руфчика. Ав!
Поросята борсалися у животі вовка, дуже там тісно їм було. Але вовчисько не вгамовувався. На горизонті показалася ще одна хатина. Тож злий сірий хижак почимчикував до неї і почав стукати у міцні дубові двері. Хто там? Відповів Раф-Раф. Це я, сірий вовк. Пусти до хати переночувати. Ха! З якої нагоди я тебе пускати маю? Тут мій дім. Іди собі геть до свого лісу, в свою нору, а мене не зачіпай. Ах так. Ну, чекай-но, зараз я твою хату зруйную, так як хатки твоїх братчиків. Гу! Набирає вовк повітря, дує раз, дує два, аж посинів зо злості, набрав повітря скільки міг, як дмухнув, аж брати з черева повилітали. Раф-Раф тут же впустив братчиків до хати і хутко-хутко зачинив двері на замок. Як не стукав вовк, як не підбирався до хатинки. Але хатинка була міцною, адже Раф-Раф вправно, ретельно усе продумав, і ніхто й ніколи хатинки б не зруйнував. Тож вовк розвернувся і почимчикував собі до лісу. Але одного разу озирнувся і побачив, що на даху хатинки Раф-Рафа є великий димар. Ага, потер лапу об лапу сірий вовк. Чекай, но доберуся я до тебе й до твоїх братів, доберуся. Вовк вночі тишком-нишком підійшов до хатки, виліз на дашок і почав просуватися крізь чорний від сажі димар. Ух, ой, яке ж тут тісно, ой-ой, ніяк я не можу вмістити всі свої лапи. Почав кряхкотіти вовк і просувався далі до хатки. А тим часом на вулиці поземнішало, і троє братчиків вирішили, що саме час запалити у хатинці камін. Це так гарно, коли вогнище горить, і біля нього можна пити чай або какао і розповідати щось дуже приємне, або співати пісеньок. Тож братчики так і зробили. Розпалили багаття в каміні, взяли пледи і крісла-гойдалки, щоб почати разом читати якусь цікаву книгу. Аж тут <laughs> брати почули: Пече, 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 хвіст мій запалився. <laughs> Хупс! Вовк просто на землю з розгону плюхнувся, хвіст його димів, чути було горілим. І хижак, так нічого й не добувшись, побіг до свого лісу і більше ніколи ані на крочок не підходив до хатинки трьох поросят. Тож робимо висновок, малята, що до кожного завдання слід підходити дуже уважно, ретельно і нічого не робити аби як. Адже хатинка Ріфа і Руфа посипалася вмить. Домівки двох поросят були ненадійними, бо вони не захотіли докласти зусиль, аби все було гаразд. А от Раф-Раф виявився наполегливим, впертим і працьовитим. Тож і ви, мої любі, будьте такими і досягайте мети завжди. Па-па! До нових зустрічей! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.